Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би поговорити про дуже цікаву тему, а саме зробити огляд на такий проект, як Blum. Все вірно, саме проект загалом. Ви вже напевно чули про криптобот від Blum, це криптогра, у якій ви заробляєте так звані поінти, за які в майбутній перспективі буде можливість отримати реальні гроші. Але сьогодні я хотів би звернути увагу не на цю гру, а більш розглянути проект Blum, розповісти, що це таке, що за ним стоїть та коли відбудеться повноцінний запуск. Тож починаємо. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, Blum загалом це новий та амбітний проект, який обіцяє змінити підхід до купівлі та використання криптовалют. Я хотів би розглянути, які проблеми він вирішує та які плани будує команда Blum на майбутнє. Команда Blum складається з висококваліфікованих фахівців, багато з яких раніше займали топові позиції в компанії Binance. Серед них колишній віце-президент, який відповідав за операції в 65 країнах і безпосередньо підпорядковувався CEO Binance Чанпену Джао. Такий склад команди надає проекту вагомого авторитету і вселяє довіру до його можливостей. Однією з основних проблем, з якою стикаються криптоінвестори, є складність купівлі мем-монет на платформі Avalanche. Для вирішення цієї проблеми Blum прагне зробити процес доступнішим і зручнішим для ретейл-користувачів. Проект націлений на масову криптоадопцію, забезпечуючи простіший та інтуїтивніший інтерфейс для користувачів, що суттєво полегшить їм вхід у світ криптовалют. Blum активно інтегрується в екосистему Telegram, що може значно збільшити кількість користувачів. В свою чергу, Telegram відомий своєю великою і активною базою користувачів, що робить його ідеальною платформою для привернення уваги до нового проекту. Проте, зберігання коштів у біржах викликає неоднозначні думки. Щоб подолати цю проблему, Blum використовує рішення MRS Воля, що забезпечує високий рівень безпеки та захист коштів користувачів. Також розробники заявляють, що додаток Blum буде мати гейміфікований інтерфейс, дозволяючи користувачам запрошувати друзів і заробляти так звані бали. Це створить додатковий стимул для користувачів брати участь та залучатися до процесу. У майбутньому також планується реліз нових функцій, які наблизять додаток до повноцінної торгової платформи. Серед них будуть такі можливості, як свапи, ф'ючерсна та спотова торгівля. Одним із значних успіхів проекту є подання в акселератор Binance. Ця подія привернула велику увагу до проекту та викликала позитивні відгуки у співтоваристві. Участь в акселераторі Binance відкриває перед Blum нові можливості для зростання та розвитку. Команда активно веде роботу в соціальних мережах, проводячи конкурси та розіграші призів, що сприяє зростанню популярності проекту та залучає нових користувачів. У висновку можна сказати, що Blum є багатообіцяючим проектом, який прагне спростити процес купівлі та використання криптовалют для широкої аудиторії. Сильна команда, інтеграція з екосистемою Telegram та участь в акселераторі Binance – все це створює міцну основу для успішного запуску та подальшого розвитку цього проекту. У найближчому майбутньому ми з вами зможемо побачити нові функціональні можливості програми Blum, які зроблять його ще більш привабливим для користувачів. Тому дуже раджу слідкувати за цим проектом, якщо вам цікава така концепція.
Звичайно, хотів би зазначити, що це лише мої думки, та ця інформація не несе за собою якихось фінансових порад. Треба розуміти, що вірити або не вірити в цей проект – це тільки ваша ініціатива, тому і рішення приймати тільки вам. Сподіваюся, вам сподобалося це відео та ви поставите лайк. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.